Вітаю вас, друзі! Для того, щоб успішно навчатися в 5 класі, необхідно вміти виконувати успішно усні обчислення. Ми з вами проведемо цілий ряд тренувань для того, щоб ви могли відновити свої уміння. Почнемо із найпростіших прикладів і перейдемо до складніших. Спочатку додавання. Додаємо однозначні числа, але навчимося додавати їх по частинах. Ось приклад. 5 додати 7 дорівнює. Ми до 5 додамо не всю сімку, а спочатку частину для того, щоб одержати кругле число. Тобто до 5 додамо 5, ми цю п'ятірку взяли від сімки і залишилося ще додати 2. Іншими словами, ми 7 подаємо у вигляді 5 плюс 2. Додамо ці два числа 10 і 10 додати 2 – 12. Ще один приклад. 7 додати 9. Дорівнює. Отже, до 7 додаємо 3. Трійку ми забрали від 9. Залишилось 9 мінус 3 додати 6. 7 плюс 3 – 10, плюс 6 – 16. А тепер я дам вам 12 прикладів, і ви спробуєте виконати їх самостійно. Отже, перший приклад. 4 плюс 7. Маєте кілька секунд для того, щоб виконати його за тим зразком, який я подав раніше. Перевіряємо. 4 плюс 7 – це 4 плюс 6 і плюс 1. 6 плюс 1 – це є другий доданок 7. 4 плюс 6 – 10, плюс 1 – 11. Будь ласка, виконуємо другий приклад. 8 додати 6. Перевіряємо. 8 додати 2, для того, щоб у нас вийшло кругле число 10, і додати 6 відняти 2 – 4, дорівнює 14. За кожен приклад, правильно виконаний приклад, ви собі ставте плюсик. Якщо невірно, то мінус. Якщо ви обидва приклади виконали вірно, у вас вже два плюси. Третій приклад 5 плюс 9.
Якщо ви правильно виконали, то ви одержите таке число 5 плюс 5 і плюс 4. Це буде 14. Наступний приклад. 9 додати 6. Перевіряємо. 9 додати 1 і додати 5. Дорівнює 15. Якщо правильно виконали, поставили плюс. Якщо помилилися, мінус. Виконуємо наступний приклад. 7 додати 8. Перевіряємо. 7 додати 3 і додати 5. Дорівнює 15. Шостий приклад. 4 додати 9. Перевіряємо. 4 додати 6 і додати 9 відняти 6. 3 дорівнює 13. Якщо всі приклади ви виконали правильно, то у вас набралося 6 плюсиків. Правильно виконані підряд 6 прикладів означають, що ви гарно вмієте виконувати приклади такого виду, тому далі можете завдання не виконувати, а переходьте на наступний рівень. Якщо ж у вас десь був мінус, то ми вже всі плюсики, що були до того, просто згорають. Ми починаємо відраховувати від останнього мінуса. Отже, якщо ви ще не набрали підряд 6 плюсиків, то продовжуємо тренування. 7 додати 6. Перевіряємо. Нагадую вам, що ми додаємо по частинах. 7 додати 3. Ми трійку забрали від шестірки і додати ще 3. 13. Наступний приклад 5 додати 8. 5 додати 5 і додати 3 дорівнює 10 плюс 3, знову вийшло 13. Наступний приклад 9 додати 3.
Перевіряємо. 9 додати 1 і додати 2. 10 плюс 2 – 12. Не забувайте, що ми тренуємося додавати по частинах. Це одне і ще одне. Якщо ви вже набрали 6 плюсиків підряд, то ви можете завершити цей рівень і перейти до наступних завдань більш складних. Якщо все ще немає 6 плюсиків підряд, продовжуємо тренування. 8 плюс 9. 8 додати 2, оскільки нам до десятки не вистачає двійки, і додати 9 відняти 2, 7, дорівнює 17. Якщо правильно плюсик, якщо помилилися, мінус. Наступний приклад. 9 додати 7. Перевіряємо. 9 додати 1 і додати 6 дорівнює 16. Ще один приклад маємо. 6 плюс 5. Виконуємо. 6 додати 4 і додати 1 дорівнює 11. Якщо вам не вдалося на останній приклад набрати 6 плюсиків підряд, то повертайте відео на початок і починайте спочатку. Умови ті самі, тільки набравши 6 правильних прикладів підряд, можна переходити на наступний рівень. На цьому все. Сподіваюсь, ви гарно потренувалися. Продовжимо на наступному занятті. З вами був Василь Васильович.